Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, це студія «Четвертий поверх» і її рубрика «Зустріч з цікавою людиною». Сьогодні у нас в гостях поетеса, яка вміє порадити і підтримати. У її віршах можна знайти розраду. Про таких, як Любов Ванін, кажуть, що не людина, а душа. Направду, спілкуючись з нею, відчуваєш випромінювання якоїсь доброї енергії, справедливості і безкорисливості. Любов Ванін – це хороша людина, берегиня родинного затишку, активна у діяльності Союзу українок. Та, попри все, вона ще захоплюється поезією, пише сама, бо така натура не писати не може. А поезія Любові Ванін про рідне село Страшевичі на Самбірщині, де народилася 18 травня 1956 року, про мальовничу красу Підкарпатського краю. Чимало творів присвячено духовній темі. Є вірші присвяти матері, близьким і шановним людям. Окремі її вірші знайшлись у піснях. Це, зокрема, «Мамина стежина», «Мавки з міста Самбора», «Село моє Страшевичі». З віршами виступала ще у шкільні роки. Друкувалася здавна у районній пресі Самбірщини та на Старосамбірщині. Як член літературного товариства «Дністер» Любов Ванін бере активну участь у проведенні усіх поетичних вечорів. Друкує добірки своїх віршів у колективних збірниках «В обіймах материнської любові», «З любов'ю у серці», «Скарби душі». Два її вірші «Жива надія» і «Стежиною життя» були опубліковані у монографічному дослідженні Петра Сороки «Ірина Дибко. Літературний портрет». Ці вірші Любов Ванін присвятила письменниці Ірині Дибко-Филипчак, яка часто приїжджала у Самбір із США. Професія Любові Ванін далеко не пов'язана з філологією, але їй притаманне чуття слова. Вона постійно відчуває пульс сьогоднішнього дня, вміє бачити навколишню красу і, на жаль, ті речі, що аж ніяк не творять її, тому вона прагне вплинути на них, змінити світ на краще. Пані Любов, ми раді вітати вас в нашій студії. Розкажіть нам для початку, де ви народилися і яка перша згадка у вашому житті?
Я представляю товариство «Дністер» літературне. Народилася я в селі Страшевичі на Старосамбірщині, Підкарпатському краю, мальовничому розмаю, обабіч протікає річка Дністер.
Родиною простих людей. Батько мій на ЖД працював, мати була в колгоспі і кравчиня в селі. Ото була дисципліна, праця, в селі праця. Все робилося, ходила і в колгосп за маму робити. Мала багато друзів. Якщо згадаю дитинство, то прекрасне. Тому що ми завжди бігали босоніж по росяних травах, ловили хрущів під вечір. Ну і було саме найкраще, є що згадати.
А ким ви хотіли стати в дитинстві? Чи було у вас в дитинстві щось пов'язане з поетичною кар'єрою?
Ким я хотіла стати в дитинстві? <clears throat> Та як всі діти, артисткою, <laughs> бо співала гарно в селі, художником, бо малювала. Але все тягнуло до пера. Задуми, чому квітка така красива, без помилок. В школі можна помилку зробити, а Бог створив квітку без помилки, листочок. Так пташко гарно співає, все для людини. Ну, вміла розрізняти добро і зло в задумі. Чому діти сироти, їх здають в інтернат. Все це перепліталося в моїй душі, в задумі, і я викладала на папір до пера.
А що змусило, власне, взяти вас в руки оце поетичне перо і написати свій перший вірш?
Знаєте, був Афганістан за наших часів, і привозили, так як зараз, дітей у цинкових трунах. І цей перший вірш був опублікований Санейком Миколом «Ой, вернися, синку». Я, напевне, і його вам прочитаю. Виглядала мати сина, виглядала, на берізку білу поглядала, рахувала довгі дні і ночі, все ховала заплакані очі. Ой, стелись, доріженько, стелися, ой, вернися, ночку мій, вернися. Ой, як тяжко, синку, виглядати і з зозулею дні рахувати. Налетіла злая хуртовина, сповістила тривожну новину. Вже син матері ніколи не почує, у сирій чужій землі ночує. Шелестить трава, пахнуть покоси, не вернувся син додому, посивіли у матері коси.
А де ви вперше були представлені як поет і заявили про себе як про поета-початківця?
Це в Союзу Українок. Я була в організації Союзу Українок. Ну, ми завжди в народному будинку представлялися, читали вірші, Рудавська, Бензя, Китра, Люба. Ну, ті імпрези завжди часто були. Друкували газети в Самборі. Ну, то був час мій молодості, знаєте, натхнення.
А що вас надихає писати свою поезію?
Натхнення. Натхнення. О, наприклад, ранком встала, соловейко защебетав, що не тільки зоріє. А, яка краса, знімаю. І вітаю людину з днем народження. І соловейка включаю. То для мене радість, натхнення. І пишу про соловейка, чи там далі, так далі, по природу, яку створив Господь. Чи розмовляю з хорошою людиною, наприклад, як ви, енергія добра б'є. І я знаю, про неї можна написати. Вона, душа в неї прекрасна. І так все, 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 що прекрасне, я втілюю на папір. Через себе і на папір.
Можливо, ви нам щось зачитаєте з тих віршів, що вас надихнуло, природа на них?
Природа, зараз, зараз. Подих весни. Зима в минулім і крига скресає, відлига скрізь, кругом струмочки б'ють, а в небі сонечко так любо сяє, весняний подих нам вітри несуть. Пливуть по небі лебедині хмари, а поміж них така чарівна синь. Поглянь на землю, милу з пролісками й фіалками небесно-голубінь. Без серця не впізнати нам любові, без серця не побачити краси, і чародійств природи не відчути, яку післав нам Бог із висоти. Я думаю, саме актуальніше прочитати про місто, в якому живу, Самбір. Самбір — місто моє, де рясніли бори, та минули роки розцвіли квітники. У Підкарпатському краї, в мальовничім розмаї, що на схилах Дністра, ратуша Самбора. Мов пташина злітає прапор почесті й слави, і крильцями тріпоче ген попід небесами. А куранти все б'ють дзвонами унісоні. Самбірчани ідуть гомінкі гонорові. Самбір — місто моє, чарівні галичани, милозвучні пісні їх лунають дзвінки. Вірні славні сини протоптали сліди. Це Франко, це Грицей, українські орли.
А Оранта, Оранта, береже наш Самбір, покровителька міста, що зросло поміж гір.
А на яку аудиторію більше спрямовані ваші вірші? Це для дорослих, чи для дітей, чи для загальних?
Я вам скажу, на різну аудиторію. Ну, я була, якщо в народному будинку, то було різний люд. Якщо запросили мене у Львові до дітей, вчителів, хочу подякувати всім вчителям 33-ї школи міста Львова за допомогу в вихованні моїх дітей, тих діточок, яких виховую я, і допомагали вчителі, вони сироти. Я взяла на піклування своїх внуків, які втратили маму. То трохи тяжко було в життю, але ці вчителі варті тої поваги. Я їм дуже вдячна за це. І хочу сказати, були там учні. Тепер у сьомій бібліотеці на вулиці Золотій, ну, то було до Небесної Сотні, запрошували люд, вечір робили мені. Ну, я ті вірші читала про війну. Ну, і в сьомій школі, ну, де мої діти, внуки вчилися, там мене запрошували. Ну, і Оксана Сварко запрошувала в гімназію. І так далі. І в селі Страшевичах. Хочу не пропустити про село Страшевичі. Коли є такий вірш, нагода. Село моє Страшевичі. Дитинства розмаїть. Мій родовід почався тут вже декілька століть. Шумлять поля страшевицькі, нема їм вороття. У колоску доспілому пульсує дух життя. І я горжуся цим селом, до ніг я припаду, стежиною у майбуття з минулого прийду. Славимо ми тебе, село дідів і прадідів, славетних наших воїнів ЗСУ і стрільців січовиків. То вже дописала ЗСУ, бо то колишній вірш. Бо вони теж варті того. Дуже багато в селі загинувших за волю України.
А в якому поетичному жанрі вам пишеться найкраще?
В різному. Ну, більше бойовому. Зараз вклинулася, молюся і пишу. Ну, я їх не зберігаю, бо я не рахувала, що треба комусь показати. Я рахувала, що Бог є на небі, і хто, як не я, маю ринути разом у бій словом. Стріли спускаю, <laughs> як можу.
А скільки на вашому переліку є вже виданих збірок?
А, збірок?
І як вони видавалися? Як цей процес був, яким він був для вас?
Ясно. Для мене видавати книжки — це не проблема, і писати вірші — це щастя.
Книгу написала Жива Надія, перша, і в 4 збірниках публікувалася. І два вірші мої були в літературному портреті Дибко Филипчак, монографічному дослідженні Петра Сороки, місто Дрогобич.
Чи плануєте ви ще видавати якісь збірки?
Так, обов'язково.
Може, зараз є якась вже розроблена збірка?
Дві. Є готові і думаю, до 2 років дві видати, може й більше. Тільки нехай закінчиться війна.
А яким був ваш творчий шлях? Чи були занепади, чи, можливо, все завжди писалося на одному?
Занепадів не було, але хворіла. Треба було пройти той час, і щоб знову вклинутися.
А зараз у нас в країні йде війна, як вона повпливала на вашу творчість?
О Боже! Я вперше ринула туди, боляче, дуже боляче. Я хочу написати вірш. Страждає ненька Україна, уся в огні, кругом руїна, спопелена і зболена, бо лютим катом зморена. Мати Божа Пресвята, веди в надії до Христа, до святості, до перемоги, у Божій ласці без тривоги. Діти твої на чужині, а другі гинуть у борні, а треті край свій захищають, захисникам допомагають. О Боже, зупини війну, прошу, зітри гірку сльозу, дай ангелів, архангелів, саме найкращих легіонів. Ісусе, дякую Тобі за ту любов, що дав мені. Ісусе, любий нас, прости, помилуй грішних і спаси. Рятуй. Сирітки, діточки, повсюди скрізь, мов квіточки, ходять по світу жебраками, нема ні батька, ані мами. В полоні терплячі сини, оті соколики орли, невинні жертви полонили, дай Бог живими, щоб лишили. Жовто-синіх квіток, у цвіті вся наша земля, могилами діточок в зажурі ненька щодня. Пробачте нам, не вберегли, славетні воїни, сини, немає кращої любові, бо найцінніше ви віддали.
А що плануєте ви на майбутнє в своїй кар'єрі?
Я б не сказала, це кар'єра. Просто я писати не можу. Пишу для себе, але запрошують, і так Бог дає.
Ми щиро дякуємо вам, бажаємо вам гострого пера і всього найкращого у вашій поетичній кар'єрі.
Дуже вам дякую.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе і читайте тільки рідне.